О, вітаю, проходьте за мною. Ідіть за мною. Ми знаходимось в цьому салоні. Проходьте. Проходьте сюди. Представляємо вашій увазі взірець кухні МДФ пластик.
Wow, that's amazing.
Спочатку ми створили неперевершений проект, а потім цей проект якісно реалізували. Весь корпус та фасад виготовлений із якісного ДСП кашемір, ручки профільні чорні, фурнітура з дотягувачами. Все дуже виглядає неперевершено. Кольори поєднані з відтінком стін. Ліжко в сучасному стилі, матеріал велюр. Навпроти ліжка розробили проект підвісного комоду зі зрощеними полками, під комодом врізна LED-підсвітка. А так виглядає реалізація даного проекту. Мінімалістичний розмір комоду візуально не займає багато місця за рахунок невеликих габаритів. Фасад та корпус ДСП кашемір, ручка профільна чорна, фурнітура з дотягувачами.
Ідеї з космосу.